Слава Україні! Розпочинаємо разом п'ятницю двадцять сьомого грудня, це тисяча тридцять восьма доба повномасштабної війни. У Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода за участю поліції. Удар по пункту управління на Курщині, є втрати серед офіцерів. Командування взводу двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади оголосили у розшук. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Вночі противник завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької і Курської області Росії, а також запустив двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів із напрямків Орел, Брянськ, Міллерово, Росія. Наразі підтверджено збиття тринадцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Через активну протидію сил оборони одинадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! У Льгові Курської області після удару по пункту управління вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Росії є втрати серед офіцерів. Про це повідомляє Стратком Збройних сил України. Відомо, що будівля, де розміщувався особовий склад, частково знищена. Через удар ліквідовано заступника командира бригади, а також сімнадцять, перепрошую, російських військових, більшість з яких це офіцери штабу. Під час захисту державного кордону України загинув офіцер-прикордонник із Шепетівщини, капітан Калінка Артем Леонідович. Вірний військовій присязі, гідно служив батьківщині, сумлінно виконував військові обов'язки, героїчно захищав незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та поклав своє життя, виконуючи бойове завдання із захисту державного кордону України на ділянці Сумської та Харківської областей. Артему було лише тридцять років. У полонне кортеж із тілом загиблого прибуде сьогодні об одинадцятій годині на вулицю Староміська, це колишня Толстого, будинок тридцять дев'ять. О дванадцятій годині у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна служба. Поховають Артема на алеї загиблих героїв на новому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода за участю поліції. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. За попередньою інформацією, двадцять п'ятого грудня близько сімнадцятої години правоохоронці, прямуючи на виклик із ввімкненими проблисковими маячками, зіштовхнулися із легковим авто, яке проїжджало перехрестя на зелений сигнал світлофора. Тяжкість отриманих тілесних ушкоджень наразі встановлюється. Водії в стані алкогольного сп'яніння не перебували. Слідство триває.
Командиру взводу двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, який знущався над підлеглими солдатами, повідомлено про підозру та оголошено у розшук. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. За даними слідства, підозрюваний з лютого по травень дві тисячі двадцять четвертого року під час перебування в зоні виконання завдань на сході України неодноразово застосовував насильство щонайменше стосовно трьох військовослужбовців. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року на Дніпропетровщині побив солдата за те, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Офіцер вдарив його ногою в обличчя та продовжив бити по іншим частинам тіла. Згодом підозрюваний знову побив цього солдата і дав наказ підлеглим прив'язати його до дерев'яної конструкції. В ході слідства з'ясувалося, що підозрюваний побив ще одного солдата через суперечку щодо оприлюднення в інтернеті відеозапису про неналежні умови проживання. У травні, перебуваючи на Харківщині, він побив підлеглого через нібито неналежне звернення до нього. Підозрюваний переховується від слідства, його оголошено у розшук. Сьогодні у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи. Без світла залишаться мешканці частини міста. Тож до шістнадцятої години без світла будуть мешканці вулиці та провулку Рубчакової Катерини, також вулиці Янчук Ніни. На годину довше до сімнадцятої нуль нуль вулиця Заводська, вулиця Калнишевського, провулок Марини Кірєєвої, провулок Фігурського, вулиця Аеропорт, вулиця Бандери Степана, вулиця Гайдамацька, Жулкевського, Крашевського, Підлісна, Полігонна, Прейсайзена, Стрілецька, Гайдамацька та ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні у Хмельницькій області буде хмарно. Упродовж доби синоптики прогнозують невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Будьте уважні та обережні. Нехай ця п'ятниця проходить вдало та спокійно. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.